Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Наближаються Олімпійські ігри, які цьогоріч розпочнуться 26 липня у Парижі, і це наближення непокоїть російських пропагандистів. Вони знову активізувалися і вигадують фейки. Під прицілом фейкометів українська олімпійська збірна. Що саме вигадали пропагандисти і як Путін намагається копіювати фейки Радянського Союзу, поговоримо сьогодні у випуску. Отже, черговий олімпійський фейк Кремля. Всесвітня антидопінгова агенція ВАДА нібито планує запровадити антидопінгові послаблення для української олімпійської збірної, пишуть російські телеграм-канали. Російські пропагандисти кажуть, що у такий спосіб олімпійська збірна України може стати першою в історії сучасних ігор, хто отримає послаблення за антидопінговими правилами ВАДА. Це дуже цікаве повідомлення, на яке звернули увагу фактчекери, особливо цікаво у світлі постійних скандалів російських спортсменів із допінгом. Ми знаємо, що полюбляє вигадувати різноманітні докази російська пропаганда, і от що демонструють у якості доказу цього разу. Це скріншот, тобто знімок екрану, нібито французької газети «Le Monde» із відповідним заголовком. Виявилось, що це фейк, і ми розкажемо, як ми прийшли до такого висновку. Насправді, Le Monde ніколи не публікувала такого матеріалу. Коли ми спробуємо у Гуглі пошукати цю назву статті, картинку з якої ширять російські телеграм-канали, то переконаємося, що не тільки газета «Le Monde», а взагалі будь-яке видання таких матеріалів просто не публікувало, їх немає в інтернеті. На сайті самої газети «Le Monde» є окремий розділ про Олімпійські ігри, і в ньому теж не виявилося статті про якісь антидопінгові послаблення для українців. Ну і на сам кінець нічого про це не вдалося знайти і на сайті самої агенції ВАДА, яка начебто і мала видати такі дозволи. Цим фейком пропагандисти намагаються дискредитувати олімпійську збірну України перед змаганнями, які от-от розпочнуться. Особливо враховуючи те, що для росіян і білорусів запровадили ряд обмежень щодо їхньої участі в Олімпіаді. Нагадаю, що наприкінці грудня Міжнародний олімпійський комітет допустив до цьогорічної Олімпіади атлетів з Росії і Білорусі, але тільки в нейтральному статусі. Відповідно до правил, які комітет встановив, представники країн-агресорів виступатимуть лише в індивідуальних видах і як нейтральні спортсмени. Умовою допуску до змагання були вимоги, наприклад, такі: не підтримувати війну Росії в Україні, не бути співробітником силових структур і армії, І також, що важливо якраз саме для Росії, це відповідати антидопінговим вимогам. Ми знаємо, що попередні роки із цим були серйозні проблеми. Також забороненою є національна символіка Росії і Білорусі, це стосується гімну, прапора і інших атрибутів. Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України, каже, що на відкритті Олімпіади в Парижі увесь світ побачить, що Україна є, побачить незламність нашого народу. Чому ж не вдалося переконати світову спільноту повністю викинути росіян з Олімпіади, Вадим Гутцайт пояснив в інтерв'ю Суспільному.
Я вважаю, що більшість роботи вдалося нам зробити, тому що, наприклад, на останній Олімпіаді в Токіо їх було більше 300 спортсменів. Зараз в більшості видів спорту вони вже відмовились. Після того, що їм заборонили виступати під своїм прапором, без жодної символіки, вони відмовляються від участі в Олімпійських іграх. В деяких видах спорту вони все ж таки можуть бути присутніми, але та частина спортсменів, які будуть присутніми, я впевнений, що світ їх не побачить, тому що вони будуть без прапору, вони без жодної символіки. Тому я сподіваюся, що та робота, яку ми провели, і спортсмени, і всі федерації, і взагалі всі ми, тому це вже перемога, що їх не буде, їх Міжнародний олімпійський комітет відсторонив їх Національний олімпійський комітет Росії від членства в Міжнародному олімпійському комітеті. Тому на сьогоднішній день так.
Це був коментар президента Національного олімпійського комітету України Вадима Гутцайта. У разі, якщо такий нейтральний росіянин чи білорус все-таки переможе, то підніматимуть прапор зелено-білого кольору із текстом «Індивідуальний нейтральний атлет» і гратиме, відповідно, спеціально написаний гімн. До слова, російські спортсмени уже мають досвід святкувань своїх перемог не під гімн своєї держави. На минулих іграх лунав фрагмент концерту Чайковського замість гімну Росії. Через допінгові скандали без державних атрибутів російські спортсмени виступали з 2016 року на Олімпіадах. Якщо усе ж українці зустрінуться з росіянами під час самої Олімпіади, то Національний олімпійський комітет підготував спеціальні рекомендації щодо поведінки, каже Вадим Гутцайт.
Ми думаємо про безпеку наших спортсменів, про безпеку членів нашої делегації, тренерів, тому що все може відбуватися там, тому що ці рекомендації були затверджені. Це рекомендації. І я впевнений, що якщо ми не розробили ці рекомендації, то наші спортсмени розуміють, що відбувається в Україні, і все рівно вони поводили так себе. Але краще б ми розробили, ми надали ці всі рекомендації всім спортсменам, федераціям. Це дуже прості речі. Те, що ми не тиснемо руку, ми не фотографуємося разом, ми не розмовляємо, ми не стоїмо разом на якихось там прес-конференціях. Ну, тобто ми дистанціюємося повністю від цих спортсменів, які десь будуть проявлятися на яких змаганнях.
Як я вже зазначив, що більшість видів спорту вони відмовились, але все рівно може бути в таких контактних видах спорту, як дзюдо, в боротьбі, в веслувальному спорті, в байдарка та каное. В деяких видах спорту все ж таки ми бачимо, що вони можуть бути присутні.
Це був президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Нагадаю, що не всі охочі російські і білоруські спортсмени олімпійські, які виявили таке бажання, були допущені до ігор у Парижі, оскільки в той чи інший спосіб раніше вони висловлювали підтримку путінській агресії. Як альтернативу Путін вирішив провести так звані «ігри дружби» у вересні в Москві і Єкатеринбурзі, таку собі фейкову олімпіаду, в якій, крім, власне, росіян і білорусів, учасниками стануть деякі країни Африки, Латинської Америки і Азії. Щось схоже зробив Радянський Союз у 1984 році. Після того, як Захід проігнорував радянську олімпіаду 80-го року в Москві у відповідь на вторгнення радянських військ до Афганістану, то Радянський Союз вирішив відповісти бойкотом наступної олімпіади 1984 року. Натомість провели так звані «ігри дружби», таку собі фейкову олімпіаду між 9 соціалістичними країнами. Ну а щодо українських олімпійців, то російська пропаганда явно отримала команду ФАС і намагається їх тепер усіляко дискредитувати, навіть якщо для цього доводиться вигадувати аж такі абсурдні і недолугі фейки. Вам, як завжди, раджу тримати руку на пульсі подій разом із Суспільним, а будь-яку сумнівну чи навіть просто емоційну інформацію з інтернету завжди перевіряти у кількох надійних виданнях. Перелік таких видань ви можете знайти у білому списку, який укладає Інститут масової інформації. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. До зустрічі!
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.